Зараз у нас в етері Іван Варченко, буде військовослужбовець Збройних сил України, експерт з питань національної безпеки. Пане Іване, вже бачу вас, вітаю.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава. Пане Іване, ну давайте трошечки оперативної оцінки ситуації на фронті. Росіяни мають там просування, зокрема на Донецькому фронті. Повідомляється про те, що, ймовірно, захопили місто Гірняк, і також є їхнє просування в Селидово.
Так, ми бачимо ці просування зараз, і за даними нашого Генерального штабу, що ведуться активні бої вже всередині цих міст, і за даними Deep State, за даними інших розвідок, в тому числі журналістських розслідувань, там, де видно, що росіяни зі своїми ганчірками трикольорними намагаються встановити їх на тих чи інших будівлях населених пунктів. Разом з тим, ситуація є динамічною, тобто бій в межах міста він може супроводжуватися тим, що переходить той самий будинок, чи вулиця, чи квартал з рук в руки і контролюють його періодично то сторона, яка обороняється, то сторона, яка здійснює, атакуючи, здійснює наступ. Тому тут в даному разі маємо зараз ознаки того, що бої ведуться в місті, що місто знаходиться значною мірою міста знаходяться значною мірою під контролем окупантів зараз. Ну і це стає фактом сьогоднішньої війни. Зрозуміло, що населений пункт Гірняк – це та територія, яка, в принципі, є пануючою висотою зараз, і те, що російські окупанти мали можливість зайти сюди, означає, що нам треба будувати лінію оборони, звичайно, враховуючи тим, що вони знаходяться на висоті зараз. В Селідовому йдуть бої.
Знаєте, минулого року Більд, у нас влада не любить Більд, кажуть німецькі, що це таблоїд, ну так воно і є насправді, але ми пам'ятаємо, що саме Більд тоді перед вторгненням опублікував цю мапу розвідок про те, що росіяни будуть наступати через Білорусь, що заперечувалося до останнього дня буквально. Вони минулого року, власне, ця карта з минулорічної публікації, сказали, що за їхньою інформацією, теж там з посиланням на витоки спецслужб, Росіяни планують вести цю війну до кінця 26-го року проти України, і їхня кінцева мета, ну тобто це такий план, скажімо так, мінімум, це захопити врешті-решт в 26-му році, до кінця 26-го року Дніпро і Харків. Ну, зараз ми бачимо швидке, достатньо, доволі швидке, принаймні за останні місяці, просування росіян, і не так багато залишається до кордонів Дніпропетровської області. Очевидно, що буде якась взимку битва за Покровськ, можемо це передбачити, напевно, так? Словом, як нам ставитися до цієї мапи, як нам, в принципі, розраховувати сили?
Знаєте, чистісінька конспірологія, а не тому, що там не довіряю аналітичним здібностям людей, якраз журналісти, напевно, що спрацювали професійно, тим більше журналісти таблоїда, які мали б точно звернути увагу на плід своєї роботи. У них це вдалося. Як бачимо, ми повертаємося і навіть серйозно обговорюємо про плани росіян, які ними були озвучені 2 роки тому на 2026 рік. Я чому кажу, що це чистісінька конспірологія? Тому що Нострадамуса в різні часи, в різних народів піднімають вгору і говорять: ось подивіться, практично наш час описується. Жахи і якісь процеси, які можуть відбутися під час війни, в тому числі абсолютно фантастичні, вони якоюсь мірою можуть реалізовуватися в якомусь проміжку часу. Зрозуміло, що росіяни були б зацікавлені наступати на територію Донецької області, Луганської області, наближаючись або воюючи в той же час в Харківській області, з Луганської області, так, і з Донецької на Дніпропетровщину. Зрозуміло, що все це можна було передбачити і в 22-му році, і в 24-му році, говорити, що далі вони будуть рухатися в цьому напрямку, поки вони рухаються. Але дивно було б сказати в 22-му чи в 23-му році, що Путін планує війну до 26-го року. Він взагалі планував абсолютно іншу війну. І якщо це планування війни росіян, це якийсь російський аналітик чи там восьмий офіцер російського штабу армії, чи навіть там дивізії якоїсь, то, ну, звичайно ж, ми розуміємо, що він може висловлювати від імені всієї російської військової еліти свої плани до 2026 року, але навряд чи їх усвідомлюють ці плани, хоча б частково усвідомлюють всі інші генерали, начальники і російська політична еліта, якій би точно не хотілося б думати на такі тривалі дистанції зараз.
Ну, знаєте, я часто згадую свою розмову з покійним Павлом Шереметою, білорусом, якого підірвали в центрі Києва І він довший час очолював ОРТ, службу інформаційну, добре був знайомий з Путіним. Він у 2014 році, коли стало зрозуміло, що Майдан перемагає, сказав, що питання тепер не в тому, чи перемагає Майдан, питання в тому, як відреагує Путін. І він сказав, що в Путіна швидше за все є, умовно кажучи, план мінімум – це миттєва анексія Криму, і це сталося відразу. Але його оптимальний план – це швидше за все захоплення всіх великих промислових міст, таких як Харків, Дніпро, Запоріжжя, Сходу. А план максимум – це вийти до Дніпра по правий берег до Києва. Ну, от такі от він озвучував плани в 2014 році, які, можливо, комусь видавалися фантастичними, тим не менше, вже наступний місяць показав, що ці плани почали здійснюватися. І напевно, що ця війна в якомусь вигляді планувалася дуже давно Путіним. Ну, принаймні, після поразки Януковича і Помаранчевого Майдану.
Я ані трохи не заперечую того, що Путін мислить на тривалу перспективу, у нього є своя уявлення про свою місію якусь, про свої завдання, про імперське величие Росії. І імперське величие Росії вони час від часу озвучували. І для того, щоб розуміти, які були завдання Путіна, зараз хтось більше накладав це на політичну карту і на політичні процеси, в тому числі пов'язані з війною на початку 21-го століття, хтось менше накладав, але Путін їх озвучував, в тому числі через системи, наприклад, мережі Медведчуківські, які активно працювали в так званому гуманітарному полі в Україні, які розповідали про Новоросії, в тому числі до згаданих вами міст Харків, Дніпро і Донецької і Луганської області. Там додавалося, звичайно ж, Причорномор'я, Приазов'я, яке вони називали Новоросією. І зрозуміло, так, вони зацікавлені були. Ви згадайте ті карти, які малювали російські політики, такі як Жириновський, російські пропагандисти і політологи. І, звичайно ж, там для України залишалася лише Галичина і Київ. Можливо, Київ в окремих версіях цієї України. Тому, якщо йти за тим, як вони мріяли собі розширення Росії, якою вони бачили так звану в їх варіанті Україну, то так, саме таким шляхом вони б мали рухатися. Чи багато з наших українців передбачали, що буде саме воєнний шлях, що вони підуть шляхом воєнного шляхом війни небагато, відверто, дуже, дуже і дуже небагато. Вони видавалися дивакуватими, ці українці. Це зараз більше тих людей, які усвідомлюють уже з часом, усвідомлюють, що так, воно таки до того йшло, що Путін готовий був не лише бряцати зброю, а й застосовувати її. І це усвідомлення прийшло, напевно, що, ну, я принаймні розумів, для мене стало очевидним, що Путін може застосовувати зброю після цих промов в Європі стосовно нерозширення НАТО далі на схід з 2007 року. В 2007 році Мюнхенська промова Путіна. І після того атака на Грузію. Після атаки на Грузію, збройної атаки, було зрозуміло, що він має можливість все-таки використовувати збройні. Хоча в Україні до 2014 року все теж багато людей не вірили і голосно про це не говорили. Тому можна говорити, що Путін так справді планує на тривалий період вперед. Але, як бачимо, ці тривалі планування, вони в нього скоріше фантастичні, тому що коли пішло реальне планування і реальне втілення цих планів у 2022 році, ми розуміємо, що Київ таки мав бути взятий за кілька днів, за тиждень, за два. І це були реальні плани Путіна, які потім були спростовані українцями. І зараз графіки для Путіна пише, на щастя, не Путін, а пишуть українські сили оборони.
Зрештою, навіть ця мапа в Більд, вона відстає від графіків, зрештою, які там вказані. Скажіть, будь ласка, ми маємо вже підтвердження про те, що ці війська КНДР, ці пару бригад, вони вже є нібито в Курській області. Чи вони там можуть змінити ситуацію? І що означає те, що їх все-таки не наважився Путін, очевидно, в такому випадку кинути на українські території?
Ну, це питання хіба що по етапності. Етапності застосування дешевих північно-корейських військ, дешевих за мірками Росії, та й, в принципі, за світовими мірками, це найдешевше гарматне м'ясо, яке на сьогоднішній день є де-інде в світі. Це люди, яких найменше поважає, точніше, найбільше зневажає їх уряд і їх держава, в принципі, і життя, і здоров'я людей. Тому тут в даному разі так, вони тренуються на теренах Росії для того, щоб потім бути застосовано де завгодно. І я абсолютно не виключаю, що ближчим часом вони з'являться в тому числі в Донецькій області чи де-інде. Хоча так само може бути, що росіяни зараз спробують За рахунок участі північнокорейців <clears throat> зменшити дефіцит своїх збройних сил і відправити тих, кого замінять північнокорейці на території Росії, прикордонників, відповідно, і звичайних вояків російської армії, відправити на фронти в Україні, а тим часом замінити повністю всю структуру своїх, або повністю, або значною мірою частково, замінити всю структуру своїх військ, в тому числі, можливо, російська Росгвардія, та яка зараз працює на Росії, і північні корейці, вони цілком можуть захистити російську демократію, як вони захищають демократію в Північній Кореї.
Знаєте, російське одне з видань, опозиційники за кордоном виходить, це «Медуза», і вони оприлюднили розмови з солдатами-дезертирами, контрактниками російськими, які розповідають, як вони воюють. Це люди, які пішли там за великі гроші воювати, якісь там бідні, хтось там якісь там з тих колоній, з тюрем в'язні в обмін на реабілітацію. Це на зняття судимостей і так далі. Але ну, це вражають насправді ці розповіді, тому що ми розуміємо, що ті будь-які фантастичні припущення, наскільки є звірським поводження до своїх же ж солдатів в російській армії там зараз на фронті, вони насправді навіть трошки відступають перед реальністю. Тобто їх справді розстрілюють за те, що вони залишають, відступають насправді. Їх кидають на місяці просто вириті екскаваторами ями за будь-які там непослух, і вони там під дощем просто так от мокнуть, їм скидають їжу, як псам. І це просто страшно. І це люди, які підписали контракт. І що цікаво, що контракт безстрочний. Тобто люди, які підписують цей контракт, вони не можуть потім звільнитися, навіть якщо термін контракту спливає. Тим не менше, це працює. Тобто ця рабська армія наразі працює. Армія рабів, вона працює. Тобто вони сунуть вперед, вони несуть величезні втрати, але вони просуваються, потрошки відрізають території на Донбасі, зокрема. У мене питання, чи це є ресурс кінечний, чи він має все одно свій ліміт?
Він має свій ліміт, звичайно. Він є кінечний, однозначно. Але справа в тому, що цей ліміт дуже великий для того, щоб дозволити спокійно стежити за ходом війни і за тими об'ємами знищення цього ресурсу, які відбуваються станом на сьогоднішній день.
Нам треба мати озброєння, боєприпаси, ресурси для того, щоб знищувати цей російський ресурс, ресурс живої сили, який наразі є основним ресурсом для просування російського війська. Другим ресурсом підтримки є російська авіація, яка працює кабами, знищуючи українські лінії оборони, передові лінії, на яких тримаються наші оборонні позиції. І, відповідно, звичайно ж, жива сила на сьогоднішній день – це основне, чим користується Росія. Темпи знищення цієї живої сили на сьогоднішній день говорять, що у нас пропорція знищення росіян по відношенню до наших втрат, вона така, що росіяни ще довго не закінчаться. Хоча разом з тим ми говоримо зараз про фізичні, да, про кількість 140 мільйонів і ті мільйони українців, які залишилися, навіть не буду називати зараз цифри, яка різною може бути достатньо. Але 140 мільйонів росіян дають можливість ще і бідність, яка є в Росії, дають можливість відмобілізувати ще кілька мільйонів цих істот на фронт. І нам слід це усвідомлювати, і тому жодною мірою не відпочивати на лаврах зараз, задовольняючись тим, що подекуди ми знищуємо їх у 6-7 разів більше, ніж самі несемо втрати.
Дякую за розмову. Іван Варченко був з нами. Дякую вам. І військовослужбовець Збройних сил України, експерт з питань національної безпеки.